Мене звуть Артем Романюков. До вторгнення я був громадським діячем і підприємцем. Зараз я лейтенант Збройних сил України. Я з Дніпра. Ну, здорово!
Як ти?
Норм. Зараз я працюю в артилерійській розвідці. Просто прийшов в військкомат перші дні війни. Це дуже просте рішення. Нічого іншого я робити не міг після вторгнення. Було зрозуміло, що треба йти і підсилювати країну. Ну, навряд десь я був би корисніший, ніж в Збройних силах.
Найвищий скіл в армії це їсти і спати в будь-якому положенні. Отак.
Ну, мені здається, що в війні треба бути максимально егоїстичним. Тому для нас це війна за наше виживання. Це продовження багатосотрічної війни з Росією, яке нарешті має історичну перспективу закінчитись на нашу користь. І я думаю, що це треба доводити до кінця, і от це такий мотив, який максимально підстягує. Задовбали.
Стараюся йому допомогти. О!
Ти пройдеш так з ним?
Ну, щось пройду.
Основна причина нашої перемоги є мотивація максимальна до цього. Відсоток людей, які готові жити під окупацією, він настільки малий, що можна сказати, що всій країні немає куди відступати. До вторгнення ми встигли заснувати стартап. Це віртуальний продакшн з символічною назвою «Мрія Продакшн». Те, що дозволяє знімати відео, кіно, рекламу, там, кліпи, застосовуючи технології розробки ігор. Коли людина може завантажуватись в віртуальний світ, наприклад, режисер на іншому кінці світу може вдягнути шолом віртуальної реальності і подивитися разом з нашими хлопцями і дівчатами, що вони створили для нього, що він буде бачити вже в камері. Кожен з нас для перемоги має робити одну просту річ. Кожного дня питати себе, що я сьогодні зробив або зробила для перемоги. І відповідь може бути у всіх різна. Працюючий бізнес – це підтримка. Волонтери, само собою, все зрозуміло. Головне не соромитися своєї ролі. Ви на своєму місці, продовжуйте. Ось ми за пару тижнів до вторгнення закінчили свій проєкт, який має показувати, що ми вміємо. І от у нас перші клієнти взагалі в компанії з'явилися в березні, тобто вже під час війни. Їх доводилося переконувати, що українці все ще можуть виконувати складні замовлення і що ми можемо вчасно здати проєкт.
Вгадайте, що тут є фізичним світом, а що віртуальним. Де закінчується реальність і починається екран. Ця людина стоїть фактично в комбінованому світі з фізичних декорацій і віртуальних. Оп. Оце все були екрани просто, а оце частина декорацій фізичних, які побудовані. І далі вони продовжуються в віртуальний світ. Все це знімається і створюється ілюзія великих просторів, казкових світів, якихось там інших планет, зорельотів, пожеж, чого завгодно. Я, мабуть, без перебільшення захоплююсь тими, хто продовжує робити свою справу в громадському секторі і робити її ефективно. Ну, направду, зараз це дуже складно. Громадська діяльність – це в будь-якому разі це наркотик. Ти від неї навряд зможеш відмовитися колись в житті, якщо вже один раз запалився. До війни ми активно включилися в довкіллєву тематику і от сплітали ті дві теми, здавалося б, дуже протилежні, бо це була довкіллєва корупція. В момент перемоги я точно буду в курсі, що відбувається, і точно буду знати якісь фокуси, на які треба зараз прикладати максимум зусиль. Скоріше за все, докладуся до цього. Вже зараз ми маємо для післявоєнної відбудови великий потенціал як експортер досвіду. Тому що ми продемонстрували феноменальну стійкість під час найгарячішої фази цього вторгнення. У нас працювала банківська система, комунальні служби, інтернет завжди був, працювали якісь компанії, які можуть працювати на віддаленці. Ми виграли Євробачення. У нас був набір таких дуже стійких речей, які продовжували працювати, тобто ми не втратили, ми зберегли фактично державність. І мені здається, що ми можемо експортувати цей досвід. Для мене важлива історія – це щоб ми, не дай Боже, не почали відбудовувати те, що було. Щоб ті міста, які внаслідок всього цього жахіття зараз постраждали, нам треба пам'ятати про загиблих, нам треба розуміти, що це трагедія, але водночас сприймати це як шанс побудувати щось нове на абсолютно інших принципах. Ми зараз там і про принципи якогось урбанізму, зручності життя, кластеризації міст. Кожне місто має мати якусь свою ідею. І зараз у цих міст з'являється шанс на цю ідею. Це дозволить нам в післявоєнній розбудові децентралізуватися ще більше. Після нашої перемоги, мені здається, що дуже важливо, щоб якраз громадський сектор включився в те, щоб влада, не дай Боже, не почала просто відновлювати те, що було. Ну що це?
Ну, смотри, это мы, да, це, да, готуємось до американського проєкту, намагаюся симулювати ерозію.
Американський той проєкт чи що це?
Ерозію чого? Гір?
Так. Ну ось.
Типу природна ерозія.
Ну ось, бачиш?
Отак приходиш в свій бізнес і навіть не знаєш, чим вони займаються. Зараз, на мій погляд, рецепт для нашого успіху після перемоги в якості тих людей, які наповнюють інституції, які зараз мають найбільшу довіру суспільства. Армія – це волонтери, президент, багато різних державних і недержавних інститутів. Бо я думаю, що ця довіра приблизно в такому ж вигляді буде зберігатися до самої перемоги.